дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє левам період значних трансформацій та можливостей. Зірки закликають до переосмислення життєвих пріоритетів і підготовки до важливих змін.
年轻的时候啊，就要找到幼儿园 的这好多课，一 百十八，闯得出去，回得 了家，才是 硬邦邦的活法。
Кар'єра та фінанси. Уран, входячи до вашого десятого дому кар'єри тридцять першого січня, принесе суттєві зміни у професійному житті, можливі несподівані повороти, які спонукатимуть вас переглянути свої амбіції та цілі. Це час для сміливих кроків та інновацій, які можуть відкрити нові горизонти. Весна стане періодом, коли Всесвіт надасть підказки для нових звершень. Ваші мрії щодо кар'єри та фінансів можуть здійснитися, якщо ви будете уважно стежити за можливостями та діяти рішуче. Особисте життя та стосунки. Енергія Плутона у Водолії впливатиме на ваші стосунки та партнерства. Це сприятливий час для переосмислення взаємодії з оточуючими, як у романтичних, так і в ділових зв'язках. Важливо докласти зусиль для покращення важливих для вас стосунків та бути обережними з людьми, які можуть заздрити вашому успіху. Здоров'я та самопочуття. дві тисячі двадцять п'ятий рік сприятиме зміцненню вашого фізичного та емоційного здоров'я. Хоча початок року може бути напруженим через роботу чи особисті справи, правильний настрій і догляд за собою допоможуть зберегти енергію протягом року. Важливо знайти баланс між роботою та відпочинком. Загальні рекомендації. дві тисячі двадцять п'ятий рік для левів буде насиченим, яскравим та перспективним. Ви зможете досягти великих успіхів у кар'єрі, укріпити стосунки з близькими, покращити своє фінансове становище та реалізувати давні плани. Головне – бути відкритими до змін і використовувати кожну можливість для розвитку та самовдосконалення. Нехай цей рік принесе вам багато нових досягнень та яскравих вражень. Не забувайте підписуватися, буду вдячний за будь-який коментар.